Сьогодні ми в черговий раз пікетуємо сесію Білоцерківської міської ради. Партія простих людей підтримує жителів багатоповерхових будинків, багатоквартирних будинків, у яких намагаються забрати приміщення, які є в цих будинках, і хочуть їх просто-напросто за безцінь продати. Ми не допустимо цього свавілля, вкотре виходимо пікетувати, тому що кожну сесію депутати знов і знов виносять на порядок денний питання про приватизацію шляхом викупу технічних приміщень, які б приносили на майбутнє людям, які створюють ОСББ, кошти, за які вони б обслуговували свої будинки. У вівторок, 31 травня, я буду приймати участь у брифінгу у Верховній Раді України разом з народним депутатом Сергієм Капліним. Я, як його помічник народного депутата, доведу до відома вищестояще партійне керівництво, депутатів Верховної Ради, які є керівним органом над міськими депутатами, і вони мають своїм однопартійцям довести до відома, якщо вони, звичайно, цього не знають, що вони йшли на вибори геть з іншими лозунгами. Вони просто дурять наш народ, дурять тих людей, які за них голосували. І ми будемо стояти на цьому до кінця. Якщо міська рада прийме це рішення, ми будемо в судах відстоювати правоту наших людей. Тому я вважаю, що за нами правда, з нами Бог, слава Україні!